Розпочалися перемовини, принаймні телеграм-канал голови Офісу президента Андрія Єрмака про це сповістив нам. Він зазначив, що досить позитивно всі налаштовані, і ми очікуємо, власне, на знову ж таки позитивні повідомлення в контексті цього чергового раунду перемовин між двома делегаціями України і США. Чи якісь, можливо, інсайт, якась інформація, яка ще не просочилася, так би мовити, в ЗМІ світові, але ми можемо його озвучити на тепер. Якими враженнями можеш поділитися?
Назара, вітаю. Понад 3 години, да, триває перший раунд перемовин. Як нам відомо, їх заплановано два з маленькою перервою. Станом на 13-ту за Києвом, як повідомили джерела в делегації, що перемовини тривають і йдуть конструктивно і предметно. Але попрошу зауважити, що поки що ані американська делегація, ані українська ані нічого не коментувало. Тобто, що відбувається за закритими дверима, зараз не знає ніхто. Ми можемо лише припускати, що обговорення в центрі обговорення питання, як досягти справедливого і тривалого миру. Власне, про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповідав і міжнародній пресі, яким дав коротесенький коментар. І, власне, сказав, на цьому і акцентуються сьогодні тут на зустрічі. Ну і, власне, ми знаємо, що Київ сюди до Джидди привіз пропозицію, як розпочати перший крок до справедливого і тривалого миру – це перемир'я в небі та на морі. Тобто припинити усі далекобійні удари і обстріли енергетичної, продовольчої, цивільної інфраструктури і також припинити далекобійні удари по Чорному морю, що є важливо для харчової загалом безпеки. Але якщо пригадати, це Україна не вперше пропонує. Про це, власне, йшлося і у формулі миру, перший і третій, якщо мені не зраджує, і четвертий пункт. Там також це пропонувалося. Втім, знову ця ідея актуальна і, в принципі, американська делегація також наполягає на необхідності ceasefire, тобто перемир'я. І ось такий перший крок, знаємо, підтримують і у Європі, оскільки таку саму ідею озвучував Еммануель Макрон. Чим це зручніше, якщо можна так висловитися, тим, що відстежити припинення вогню в небі і на воді буде легше, ніж на полі бою. Ну, банально легко зрозуміти, хто запустив ракету чи шахед. Так? А от на полі бою, де лінія фронту понад 1000 кілометрів, відстежити ceasefire майже неможливо. Ну і, власне, це ключове питання, з яким приїхала Україна. Також знаємо, що для нас важливо відновити постачання озброєння і обмін розвідданих. І тут ми чули позитивні сигнали від Вашингтона. Зокрема, Дональд Трамп у понеділок зазначав, що, в принципі, розмірковують на те, щоб надавати розвіддані. І, зокрема, Кіт Келлог, спецпредставник, який не присутній на цих перемовинах, втім, вчора він також зазначав, що розвідання, які необхідні Україні для оборони, ми зараз отримуємо. Втім, це питання також лежить на столі перемовин, як от держсекретар Марко Рубіо в дорогу сюди до Джидди вчора зазначав, що від цих перемовин він сподівається, що буде розблоковано Постачання американської зброї до України, яке, нагадаю, було припинене в ніч на минулий понеділок, понеділок минулого тижня. Ну і також, що на столі, так це угода про копалини. Те, що стало відомо мені зі своїх джерел, з нашої делегації, що, в принципі, текст не змінювали від того, який ми бачили у засобах масової інформації, про який ми розповідали нашим глядачам, зокрема, до візиту до Вашингтона, себто угода не включає жодного боргу, там не йдеться про те, що фондом керуватимуть виключно американські компанії. Тобто це угода про наміри, рамкова угода, перший крок. І, в принципі, Київ готовий її підписати. Зокрема, в МЗС тижнем раніше зазначали, що навіть можуть це зробити на полях Джидди. І де-факто є така можливість, тому що тут присутні міністр закордонних справ України і державний секретар Марко Рубіо, тобто вони можуть поставити свої підписи, і ця угода буде дійсною. Втім, чи буде така політична воля, або ж сторони все ж захочуть цю угоду почати там, де завершити там, де почали, тобто у Вашингтоні. В принципі, про це вчора також натякав пан Віткофф, це спецпредставник Трампа і також довірена особа президента Сполучених Штатів, який також сьогодні за столом перемовин. От він вчора зазначав, що він має позитивні сигнали, що президент Зеленський може повернутися до Вашингтона, щоб підписати цю угоду. Втім, зазначу для наших глядачів, все ж угоду уповноважені підписувати з українського боку або очільник МЗС, або перша віце-прем'єрка, міністерка економіки пані Юлія Свириденко. От на зараз, станом на зараз, те, що відомо і те, що відбувається за закритими дверима, підсумки, власне, тих доленосних перемов, ми сподіваємось почути від, власне, самих учасників цієї розмови. Все ж очікуємо ми на брифінг. Точно не можу сказати, чи відбудеться він і відбудеться о котрій. Втім, такі плани, зокрема, в делегації є. А от також зазначу цікавий факт, що коли ми мали 30 секунд, можливо, 45 секунд від сили, щоб відзняти протокольні кадри початку зустрічі, то журналістів поставили жодні питання не ставити, не викрикувати. Втім, ну, журналісти, як завжди, спробували це зробити, але ані американська, ані українська делегація не відповідали на жодні вигуки. Ну і таке вже на завершення зазначу цікавий факт для наших глядачів, що за столом перемовин ми також побачили у центрі столу представників Саудівської Аравії. Це був міністр закордонних справ країни, а також радник президента з питань безпеки. От, власне, вони також, так розумію, сидять за перемовинах і можемо припускати, що в кінці скажуть теж своє слово. Назаре.
Я хотів, Олена, щодо цього і поточнити, чи мають вплив представники Саудівської Аравії, які так само, знаєте, в вигляді модераторів, да, присутні на цих перемовинах. Я нагадаю, до речі, що напередодні зустрічався президент України Володимир Зеленський зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії і, зокрема, і говорив так само і про питання перемовин, про повернення викрадених дітей українських, про повернення полонених, але і про безпекові гарантії обговорювали цю тему. Тож я так розумію, що своє бачення розвитку взагалі ситуації перемовного процесу саудити теж мають право і можуть озвучувати на цих перемовинах. Можливо, щось відомо про це, про їх вплив на перемовний процес. А так само, нагадаю, напередодні CNN озвучила інформацію, що нібито цього ж тижня мають і росіяни завітати до Саудівської Аравії, провести такі ж самі перемовини з делегатами з США. Я нагадаю, що перемовини – це такий багатовекторний, багатотрековий процес, а відтак без росіян, напевно, теж ми нікуди не подінемося. Що про це відомо?
Ну от остаточної інформації, така, що була 100%, чи відбудеться зустріч Вашингтон-Москва, тобто делегації американська і російська, я такої інформації не володію. Так я знаю, що і колеги з Сполучених Штатів Америки, журналісти теж на зараз повідомити цю інформацію не можуть. Так, CNN повідомляли про це напередодні, що така зустріч планується. Втім, ми чули з Кремля, що такої зустрічі цього тижня не буде. Тож тут однозначно відповіді немає. Втім, варто нашим глядачам нагадати, що востаннє в Саудівській Аравії, востаннє і вперше в Саудівській Аравії дві делегації зустрічалися ще 18 лютого, і це було не в Джидді, а в Ріяді, це найбільше місто країни. І тоді, ну, як зазначала американська і російська делегація, переговори в них пройшли успішно. А втім, мали й другий раунд вже в Туреччині, і після нього вже таких позитивних брифінгів не було, як і немає от зараз справжньої остаточної і достовірної інформації, чи відбудеться зустріч представників США та Росії. Втім, зазначу позицію нашого МЗС напередодні минулого тижня. Наші колеги, наші дипломати зазначали, що Україні невідомо нічого про присутність росіян тут у Саудівській Аравії, жодні перемовини з росіянами в нашої делегації не планувалися. Це інформація станом на п'ятницю минулого тижня.